Доброго дня! Вашій увазі пропонується доповідь на тему моделювання роботи кам'яного мурування при сумісному впливі вертикальних та горизонтальних навантажень із застосуванням LIRA-FEM, в якій викладено певний досвід авторів у галузі нелінійного чисельного моделювання кладки в середовищі LIRA. В інженерній практиці виникають задачі з розрахунку кам'яних будівель, які вимагають наявності в арсеналі конструктора інструменту нелінійного аналізу даних конструкцій. Це нелінійний статичний розрахунок, pushover задач сейсмостійкого будівництва, розрахунки з запобігання прогресуючому обваленню, будівництво на підроблених територіях і просадочних ґрунтах в умовах розвитку аварійних деформацій основи. На відміну від залізобетонних конструкцій, де норми дають два варіанти розрахунку кривих деформування, це рівняння 3,4, 3,5 відповідно ДБН. Наводять значення різноманітних характеристик точок кривої, по яких можна побудувати криву деформування. З кам'яними конструкціями ситуація складніша, так як нормативні документи не надають проєктувальнику матеріалу для такого типу розрахунків, обмежуючись тільки загальними характеристиками, такими як початковий модуль пружності, модуль зсуву, граничні напруження за різними напрямками. Крива деформування в нормативах наведена тільки в загальному вигляді, без вказання величин характерних відносних деформацій, наприклад, при максимальних напруженнях чи при руйнуванні. Таким чином, для рішення цих задач необхідно визначитися з законом деформування кам'яної кладки в умовах відсутності в нормах необхідних для цього даних. Цьому, власне, і була присвячена наша робота. Треба сказати, що кладка складний для моделювання матеріал з особливостями, які не просто врахувати в моделі для отримання валідних результатів при розрахунку. Перше, це неоднорідність матеріалу. Кладка не просто складається з матеріалів з різними властивостями. Внаслідок різних механічних властивостей каменів і швів розчину вони можуть знаходитися у різних напружених станах. До прикладу, звичайно, для кладки використовуються камені більшої міцності, ніж розчин. Крім того, часто для зручності виконання робіт розчин містить пластифікуючі складові. Відповідно, в цьому випадку при вертикальному навантаженні розчин зазнає більших відносних поперечних деформацій, ніж цегла, і знаходиться в стані конфайнменту. І маємо утворення складного напруженого стану в кладці, тривісний стиск у розчині, за винятком невеликих ділянок, які примикають до зовнішніх грані стін, і одновісний стиск у поєднанні з двостороннім розтягом у ортогональній площині у цеглі, що ускладнює гомогенізацію властивостей матеріалу для моделі кладки. Наступна особливість – анізотропія. Не тільки механічні і деформаційні властивості цегляної кладки, але й механізми руйнування напряму залежать від напрямку навантаження. Наприклад, міцність на стиск перпендикулярно швам значно більше міцності на стиск уздовж швів при одних і тих самих матеріалах. Так як спочатку працює масив кладки за рахунок перев'язки, то для руйнування в опорі спочатку повинні з'явитися вертикальні тріщини, які розділяють кладку на окремі стовпчики, які в подальшому втрачають стійкість і руйнуються. При стиску ж паралельно швам ці окремі незалежні стовпчики вже існують з самого початку. Або характер роботи на зсув по неперев'язаних перерізах принципово відрізняється від роботи на зсув по косій штробі чи по перев'язаних перерізах. Як в першому випадку ми маємо зсув у швах, а у другому і третьому випадку маємо зріз у каменях.
Опір розтягу по неперев'язаних перерізах у вертикальному напрямку обумовлений міцністю зчеплення розчину з каменем. Опір розтягу по перев'язаних перерізах у горизонтальному напрямку обумовлений роботою на зсув розчину горизонтальних швів між каменями. По цій же причині модуль деформації при стиску паралельно швам не дорівнює модулю деформації при розтягу в тому ж напрямку. Нелінійна поведінка та вплив накопичення пошкоджень. Для кладки, як і для бетону і інших схожих матеріалів, характерні такі особливості, як різна міцність та характер кривих деформацій при стиску і розтягу, коротка відносно ділянка лінійної роботи при стиску, вплив розкриття закриття тріщин на роботу кладки на зсув. Все це вимагає при аналізі використання специфічних нелінійних моделей матеріалу. Плюс, як і для інших квазікрихких матеріалів, для кам'яної кладки характерна модель пошкодженої пластичності. Тобто, чим більше досягнуті відносні деформації за точкою максимальних напружень, тим більше за рахунок накопичення пошкоджень знижується жорсткість матеріалу. І розвантаження відбувається вже не по початковому модулю, як при ідеальній пластичності, а по більш пологій ділянці. Коригування модулю деформації визначається показником руйнування D, який рівний нулю на точці найбільших напружень і одиниця в кінці кривої, де жорсткість зменшується до нуля. І таким чином, чим далі ми опускаємося по кривій знеміцнення, тим ділянка розвантаження повторного навантаження виположується, поки при циклічних навантаженнях петля гістерезису на діаграмі матеріалу не виродиться в діагональний відрізок. Неврахування пошкодженої пластичності може не мати значного ефекту на результат для статичних чи квазістатичних розрахунків, таких як pushover, але так як може мати місце максимум одне розвантаження і зміна знака навантаження. Але критично важливе для аналізу задач явної динаміки при циклічних динамічних навантаженнях, наприклад, сейсміка по акселерограмах, де неврахування цього ефекту при екстремальних навантаженнях буде давати накопичення похибок і в підсумку невірні результати. Часом може мати значення масштабний фактор. Для масивних великорозмірних конструкцій цілком допустима гомогенізація характеристик розчину і цегли в межах модельованої конструкції. Але в межах невеликих конструктивних елементів кладки, таких як короткі вузькі простінки, невисокі перемички і тому подібне, коли характерний розмір елемента стає порівняним із розміром каменя, гомогенізація може ставати некоректною, особливо з початком процесів руйнування. У зв'язку з цим існують різні підходи до дискретизації чисельних моделей. Це макромоделі, повністю гомогенізовані моделі кладки, ізотропні або анізотропні, мікромоделі, які характеризуються детальним представленням цеглин розчину та контактів між ними, і проміжні мезомоделі з поєднанням континуальних та інтерфейсних елементів, можуть бути як ближче до мікромоделей, камені плюс інтерфейси взаємодії між ними, так і в більшому масштабі це гомогенізовані конструктивно виокремлені ділянки кладки, такі як простінки, підвіконні, перемичкові блоки тощо, плюс інтерфейси їх взаємодії між собою та з іншими конструкціями.
Для інженера важливо мати спосіб застосування розроблених теоретичних моделей в межах того інструменту, яким він користується. В нашому випадку це LIRA. Надійний популярний програмний комплекс для аналізу будівельних конструкцій з підтримкою вітчизняних норм проєктування, в тому числі і кам'яних конструкцій. Тому при реалізації в межах програмного комплексу потрібно було мати на увазі такі його обмеження, як нелінійність лише по нормальних напруженнях, відсутність підтримки анізотропної нелінійності, тобто матеріал може бути або ортотропним лінійним, або нелінійним, і відсутність врахування пластичності з накопиченням пошкоджень. Ну, але вже, як говорилось, в межах певного класу задач цим можна знехтувати. Тому було обрано модель з такими характеристиками, які дозволяли б її реалізацію, разом з тим, яка б забезпечувала достатню достовірність у межах своєї області застосування. Це гомогенізована нелінійна анізотропна макромодель із загальноприйнятими залежностями для визначення основних параметрів міцності та кривої деформування. Формули для міцності і початкового модулю такого виду фігурують в ДБН, Єврокоді, ряді інших норм, ними часто користуються в рамках експериментальних досліджень, вираховуючи показники цих формул для різних типів кладки. Параболічна залежність деформації від напружень при стиску і пружна робота на розтяг до досягнення граничної міцності та експоненціальне знеміцнення. Щодо анізотропії, то відношення між характеристиками в вертикальному і горизонтальному напрямках прийняті на основі експериментальних досліджень Нісара Хана та Яна Ротца. Набір параметрів по роботі кладки на стиск прийнято на основі експериментальних досліджень Хеманта Коушика, Індія, який провів експерименти на 84 зразках кладки, які були комбінаціями чотирьох різних марок цегли по міцності та трьох марок розчину. І Ян Роца, Нідерланди, який провів експерименти на широкій базі місцевих натурних зразків 1910-2010 років виготовлення з коригуванням відносно умов нашого експерименту. За результатами Каушика найкращу кореляцію для цегляної кладки дали наступні коефіцієнти у формулі для визначення характеристичної міцності ФК. Середнє значення коефіцієнта КЕ для початкового модуля отримано в його дослідах рівнем 550 із варіацією від 250 до 1100. У Роца для його зразків отримано значення 700. Для наших умов, враховуючи, що експериментальні зразки наші були виготовлені з товстішими, ніж нормуються швами, було прийнято понижене значення 400. Загальний вигляд залежності напруження деформації при стиску представлений на графіку, нормалізованому по значеннях максимальних напружень ФК і відповідних деформацій епсилон К. Крива моделюється наступним чином. Висхідна частина кривої та ділянка зменшення напружень після пікового значення від ФК до 0,9 ФК задається параболою наступного виду. Після цього спадаюча частина від 0,9 ФК до залишкової міцності 0,2 ФК апроксимується лінійною функцією. Значення граничних деформацій приймаються рівними 2 епсилон К для цементно-піщаного розчину і 2,75 епсилон К для цементно-піщаного розчину з додаванням вапна. Значення деформації при максимальній міцності епсилон К визначається за Коушиком наступними формулами.
Ключові точки цієї кривої: 0,33 ФК – умовна межа лінійної поведінки, 0,75 ФК – початок вертикальних тріщин у цеглі, 0,9 ФК – початок руйнування кладки, ФК – це пікова міцність, 0,5 ФК – це межа допустимого стиску кладки для звичайних умов роботи, і 0,2 ФК – залишкова міцність. Модельну криву роботи кладки на розтяг прийнято за результатами праць та чисельних експериментів Пауло Лоренцо. Загальний вигляд кривої в нормалізованих координатах напружень та відносних деформаціях представлено на рисунку. Для інженерної моделі криву знеміцнення спрощено і робота на розтяг у першому наближенні представлена у вигляді трилінійної апроксимації з наступними характерними точками. Щодо характеристичного значення міцності кладки на осьовий розтяг. І ДБН 162 і Єврокод 6 наводять лише значення міцності на згин по неперев'язаних і перев'язаних перерізах, але не містять даних щодо осьової міцності кладки. Тому для орієнтиру скористалися даними, наведеними в таблиці 10 СНІПа 2281, згідно яких і по перев'язаних, і по неперев'язаних перерізах міцність на осьовий розтяг складає 2 третіх від відповідної міцності на згин. Отже, ми отримали діаграми роботи в вертикальному напрямку, і наступна задача — потрібно визначитися з роботою в горизонтальному. Загальний характер залежностей при стиску прийнятий ідентичним роботі у вертикальному напрямку із масштабуванням деформації та критичних напружень на основі наступних експериментальних досліджень. Згідно з їх результатами отримані залежності для модуля характеристичної міцності в наступних діапазонах. Як бачимо, маємо досить невелику розбіжність у співвідношенні початкових модулів. Для горизонтального напрямку складає 0,6-0,67 від модулю в вертикальному напрямку, і досить значну у значеннях міцності. Тут якраз зіграв роль масштабний фактор зразків. Для нашої моделі задано наступні залежності. Модуль для горизонтального напрямку прийнятий рівним 2 третім від модулю в вертикальному напрямку, і відповідно міцність на стиск у горизонтальному напрямку прийнята рівною 75% міцності на стиск у вертикальному напрямку. Щодо розтягу у горизонтальному напрямку по перев'язаних швах, загалом питання виявилося експериментально мало дослідженим і більше доводилось керуватися загальними уявленнями щодо особливостей роботи кладки. На відміну від стиску, критичну роль буде мати модуль зсуву розчину, так як саме зсувом розчину в горизонтальних швах буде визначатись деформативність і кінцева міцність на розтяг кладки по перев'язаних швах. Також за результатами експериментальних досліджень поширене відношення для модуля зсуву справедливе лише при одночасному стиску зразків у перпендикулярній площині. При відсутності вертикального стиску величина модуля зсуву також значно падає. Для нашої моделі, враховуючи характер роботи зразків, ефект емпірично враховано шляхом збільшення у півтора рази відповідних відносних деформацій. За цими залежностями для кладки з повнотілої цегли марки 100 на цементно-піщаному розчині марки 50 з додаванням вапна розраховані відповідні криві для вертикального і горизонтального напрямків.
Отримані діаграми роботи матеріалів можна побачити на графіку. Наступна задача — реалізувати ці залежності у програмному комплексі. Напряму не вийде з огляду на те, що програмою не підтримуються матеріали з анізотропною нелінійністю. І, як виявилось, неможливо реалізувати цю анізотропність через фіктивне армування матеріалу. Тобто була ідея задати графік основного матеріалу як область спільну для кривих горизонтального і вертикального напрямків. А дефіцит певної ділянки графіка щодо кривої того чи іншого напрямку компенсувати фіктивним армуючим матеріалом у осьовій площині відповідного напрямку. Це додавало б незручностей при аналізі напруження деформації в елементах, але дозволило б отримати точніший загальний характер роботи конструкції. Але це теж не вийшло. Для горизонтального напрямку це виявилось неможливим через те, що а. Ліра не сприймає криву матеріалу, яка не проходить через точку 0,0, і початковий модуль деформації повинен бути найбільшим вздовж кривої, тобто неможливо було від точки 0,0 задати максимально пологу ділянку і далі вже йти по графіку фіктивного армування. Для вертикального напрямку така компенсація фіктивним армуванням виявилася теоретично можливою, але на практиці алгоритм працював нестабільно і розрахунок зависав. Тому врешті було прийнято рішення реалізувати все-таки ізотропний матеріал, але в ньому, орієнтуючись на особливості роботи конструкції, зберегти в діаграмі матеріалу ключові для їх моделювання характеристики і відповідно знехтувати ефектами, реалізація яких менш ймовірна. Перше, розтяг кладки описуємо кривою моделі на розтяг у горизонтальному напрямку. Хоча при розтягу гранична міцність і граничні деформації для вертикального напрямку в рази менші своїх відповідних горизонтальних відповідників, але реалізація граничних станів для ділянок з розтягом в вертикальному напрямку являлась нам менш ймовірною і значущою. Друге, параболічна ділянка стиску кладки описується параболою стиску для вертикального напрямку, а третя точка залишкової міцності на стиск відповідає значенню графіка для горизонтального напрямку. Знову ж, ймовірніше досягнення граничної деформації стиску для горизонтального напрямку, і вони критичніші для роботи конструкції в цілому. Хоча це і призведе до переоцінки вертикальних деформацій, але, як уявлялось, вплив зон з граничним вертикальним стиском буде менш критичним для несучої здатності конструкції. Робота моделі при даному підході була апробована при чисельному моделюванні натурних експериментів, випробувань трьох типів зразків стін, суцільного, з віконним отвором і з дверним отвором, які представляли собою модель у масштабі 1 до 2 ділянок стін типових будівель серії 87 із прикладанням вертикальних і горизонтальних зусиль, отриманих із розрахунку спектральним методом двосекційного будинку даної серії на сейсмічні впливи інтенсивністю 7 балів. Навантаження до кожного фрагменту прикладалися в два етапи ступенями з кроком в 10% від розрахункових навантажень. Першим етапом було прикладання вертикальних статичних навантажень з кроком в 2 тонни до досягнення 22 тонн.
Другий етап включав в себе прикладання навантажень від дії сейсмічних впливів до руйнування зразка. Розрахунком повторювався процес навантаження зразків під час експерименту із збереженням величини і порядку прикладання навантажень. Тіло кладки моделювалось пластинами скінченних елементів 242, 244, відповідно універсальний трикутний, універсальний чотирикутний скінченні елементи оболонки з урахуванням фізичної нелінійності. Скінченні елементи ітераційні із розвантаженням з початковою жорсткістю. Тіло перемичок моделювалось пластинами скінченний елемент 41, універсальний прямокутний скінченний елемент оболочки. І контактна взаємодія з підлогою моделювалася скінченними елементами 259, фізично нелінійним чотирьохвузловим елементом платформного стику, що сприймає стиск по вертикалі у своїй площині і зсув у горизонтальній площині. Результати по зразках. Суцільний зразок на останньому успішному кроці розрахунку отримав максимальні горизонтальні переміщення 4,6 мм. Найбільші за модулем напруження в елементах зразка склали 3,18 МПа на стиск, що складає 0,97 від граничних напружень і 0,85 від граничних деформацій. Найбільше за значення відносні деформації склали 1,16% на розтяг. По аналізу напрямків напружень і деформації елементів із перевищенням граничних деформацій на розтяг складено картину тріщиноутворення, яка має наступний вигляд. Зразок до руйнування витримав в експерименті 27 ступенів навантаження і 22 ступені навантаження при чисельному моделюванні. Також можемо порівняти збіжність експерименту і чисельного моделювання на графіку переміщень індикатора Т1 та відповідної точки чисельної моделі. Для суцільного зразка в силу більшого значення знехтуваних у моделі матеріалу факторів збіжність очікувано виявилась посередньою. Зразок з віконним отвором на останньому успішному кроці розрахунку отримав максимальні горизонтальні переміщення в напрямку прикладання навантаження 7,3 мм. Картина розподілу контактних напружень та відриву по підошві зразка наступна. Найбільші за модулем напруження в елементах зразка склали 3,24 МПа і практично досягли пікових, тобто 3,26 МПа. Найбільше за значенням відносні деформації склали 1,02% на розтяг. По аналізу напрямків напруження деформації елементів з перевищенням граничних деформацій розтягу складено картину тріщиноутворення. Цікаво цю картину порівняти із фото зруйнованого зразка. Хоча в експерименті зразок зруйнувався пізніше останньої успішної стадії розрахунку і, відповідно, тріщини отримали більший розвиток, але, як бачимо, в загальному картина утворення тріщин у розрахунку і в експерименті відповідають одне одному. І у правому простінку, і з протилежної сторони, і у підвіконному блоці, і в перемичковому блоці.
Ширина розкриття горизонтальних тріщин у перемичці в експерименті менша, ніж у розрахунку, але, можливо, це вплив наявності в експерименті сталевої розподільчої пластини товщиною 30 мм по верху перемички, якої не було у розрахунку. Картину тріщин у лівому простінку описувати не будемо, на фото їх видно погано. До руйнування зразок витримав в експерименті 22 ступені навантаження і 19 ступенів при чисельному моделюванні. Якщо порівняти збіжність експерименту і чисельного моделювання по графіку переміщень індикатора Т1 і відповідної точки чисельної моделі, то можемо бачити, що для зразка із віконним отвором збіжність графіка цілком достатня. Зразок з дверним отвором на останньому успішному кроці розрахунку отримав максимальні горизонтальні переміщення 5,5 мм із наступною картиною розподілу контактних напружень та відриву по підошві. Найбільші за модулем напруження в елементах зразка склали 3,14 МПа на стиск, що складає 0,96 граничних напружень і 0,8 від граничних деформацій. Найбільше за значення відносні деформації розтягу склали 0,77%. По аналізу напрямків напруження деформації елементів із перевищенням граничних деформацій на розтяг складено картину тріщинотворення. З того, що видно на фото, теж бачимо відповідність загальної картини тріщиноутворення в розрахунку і в експерименті. І у правому простінку, де в експерименті тріщини отримали більший розвиток завдяки тому, що розрахунок обірвався швидше, ніж експеримент, але характер утворення відповідає розрахунку. І у перемичковому блоці, де аналогічно маємо відповідність характеру тріщин, але не співпадіння ширини розкриття горизонтальних тріщин. В експерименті менше, ніж в розрахунку, так само через наявність в експерименті розподільчої пластини поверху перемички. Зразок до руйнування витримав в експерименті 18 ступенів навантаження і 16 ступенів при чисельному моделюванні. Якщо порівняти збіжність експерименту і чисельного моделювання на графіку переміщення індикатора Т1 та відповідної точки чисельної моделі, то на перший погляд збіжність не дуже хороша. Але якщо обнулити від'ємні значення, які отримав індикатор при вертикальному навантаженні на першому етапі, очевидно, місце мала нерівність під підошвою лівого простінку і відбувалось при вертикальному навантаженні її зминання, то для зразка з дверним отвором також отримуємо хорошу збіжність експерименту і розрахунку. Отже, які висновки можна зробити на даному етапі? Перше. Для зразків з отворами модель матеріалу з прийнятими спрощуючими припущеннями показали на початкових етапах руйнування хорошу збіжність з експериментом в оцінці величини руйнуючого навантаження, розвитку процесів руйнування і величини перекосів зразків. Для суцільного фрагмента знехтувані особливості поведінки матеріалу мають більше значення і, відповідно, збіжність нижча.
Друге, враховуючи, що у реальних будівлях стіни звичайно мають значний відсоток віконних і дверних отворів, прийнята модель матеріалу цілком достатня для прогнозування роботи і руйнування конструкцій в межах перекосів, рівних 4 тисячним, які регламентовані ДБН 12 для безкаркасних будівель з кам'яними стінами при експлуатаційному рівні ПЗ проектний землетрус. Як бачимо з таблиці, ці фрагменти в межах даного рівня перекосів показували хорошу збіжність розрахунку із експериментом. Також очевидно, що цю модель можна використовувати для розрахунку будівель в умовах розвитку аварійних деформацій основи. Ну, але для прогнозування роботи конструкції в умовах значного розвитку процесів руйнування матеріалу, тобто для прогресуючого обвалення чи сейсмічних впливів рівня максимальний розрахунковий землетрус, дана модель недостатня. Дякую за увагу!